Уявіть, що один космічний знімок назавжди змінив спосіб, у який людство дивиться на себе. Саме такою стала фотографія Earthrise, зроблена 24 грудня 1968 року екіпажем космічного корабля Аполлон 8. Уперше в історії люди побачили Землю, що сходить над місячним горизонтом, маленьку, тендітну та дивовижно красиву кулясту оазу посеред нескінченного космосу. Командир місії Френк Борман, пілот Джеймс Ловел і пілот модуля Вільям Андерс не очікували, що саме ця фотографія стане настільки важливою. Однак, коли вони побачили синьо-білу планету, що височить над темно-сірим ландшафтом місяця, не могли втриматися від вигуків захоплення. Earthrise одразу потрапила на обкладинки провідних журналів і стала культовим зображенням ери космічних подорожей. Цей кадр не лише увійшов до історії як символ технічного тріумфу НАСА, а й проклав шлях до нового екологічного світогляду. Багато хто вважає, що Earthrise надихнув початок рухів за збереження довкілля та посилив відчуття, що ми всі ділимо одну крихку оселю в безмежному всесвіті. Іноді, щоб зрозуміти власне місце у світі, треба просто поглянути на нього збоку.